Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Тепла пора, бджоли носять мед, їм треба робити розширення. Ми в таку пору виймаємо з вуликів заставні доски і заставляємо вулики сушниною та вощиною. А заставні доски ми поскладали для того, щоб вернути їх уже при нарощуванні бджіл на зиму. Зараз вони не потрібні. Цікаво зробити аналіз, як пережили заставні доски вулики і бджіл. Можемо подивитися, що ті полістиролові заставні доски, які ми нічим не обмотували, виявилися з дірами. Все-таки хтось їх тут гризе. Висновок: їх треба обмотувати. Ті, що ми обмотали плівкою, теж, ви бачите, пообшарпувались і, можливо, навіть пообгризалися, тим більше під плівкою щось завелося. Мокрота завелася і плісінь. Плівка, виходить, не дуже годиться. Дешево і сердито кусочок фольгоізолу прибили до рамки, але воно, бачите, обшарпується, і бджоли теж його, бачите, трошки вигризають. Ми пробували зробити його скотчем, але це не робота. Тобто дешево і сердито, дешевий буває лише сир в мишоловці. Теж той самий фольгоізол, дерев'яна заставна для теплоти, але бачите, прогризли ще й добре. Тобто діло не годиться. Чорна плівка. Вважаєте, що вона тепла, але вона, ви бачите, трошки має неестетичний вигляд. І мені, наприклад, не подобається. Вона стовбурчиться, бджоли її приклеюють, її віддираєш весь час. Тобто треба, щоб був більш-менш тупий матеріал. А ззаді ми зробили її просто скотчем. І скотч, ви бачите, погризаний і порвався. Тобто цей варіант ми теж вибракували. А ось варіанти, на яких ми більш-менш зупиняємо свій зір і якими будемо користуватися надалі, коли будемо робити заставні на зиму. Армований скотч. Ви бачите, більш-менш нормально.
Але він трошки сотається по боках. Не знаю, як далі, але це сотання теж воно трохи напрягає. Ну, як більш-менш годиться. Саме нормально себе проявила фольга. Звичайна алюмінієва фольга. Ви бачите, нормально вона тримається купи, бджоли її не гризуть. Позаду воно було туди теж не погризено, тому що до бджіл цією стороною. Але краще з двох сторін, коли ми ставимо заставну між двома сім'ями, то краще такий варіант з двох сторін. Оце, наприклад, найкращий варіант, на мою думку, можна обернути туди-сюди. Ну і, звичайно, поліуретанова заставна доска, її теж нібито не гризуть, але вона дорога, на сьогодні 100 гривень, це гроші. Ось такі заставні доски в нашому господарстві бджолиному пережили гарну зиму. А ці, робіть висновки, дешево і сердито не завжди годиться. Отже, заставні доски ми вийняли. Тепер бджоли розширюються вощиною і будуть готуватись до головного медозбору. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.